Припинити голодування, аби жити і боротися далі. Цього тижня Надія Савченко зробила крок, про який її просили і співвітчизники, і світові політики, і рідні. Витримавши вісімдесят три дні без їжі, вона частково перестала голодувати, бо, власне, вже і так виграла цей раунд. Увага всього світу прикута до подій в Україні і до заручниці Кремля в Басманному суді. На черговому його засіданні Надя навіть посміхалася. Що ж її чекає далі? Про це Христина Коціра.
Він довго підбиратиме потрібні слова.
Прошу тебе припинити голодування. Ти більше зробиш для України жива.
За роки тюрем та заслань бувалий політв'язень Левко Лук'яненко бачив чимало людей зі стержнем. Та сила тендітної дівчини Надії Савченко приголомшила.
І хай бачать кати, що в Україні є сили, які готові померти, але не капітулювати перед, перед московським рабством. Я вважаю, що ми маємо бути горді з того, і е, що маємо таку доньку і такий символ.
Листа одразу повеземо родичам, і вони поділяться звісткою. Надія частково припиняє голодування.
Ну, вроді погодилась, тільки що нам подзвонили.
До цього її закликали давно.
Я би, звичайно, порадила їй, щоб вона перестала голодувати.
Ми всі звертаємося, і персонально кожний, до Надії, щоб вона припинила голодування і зберегла життя.
Вона твердо стояла на своєму і лише після вісімдесяти трьох днів голодування вирішила його призупинити.
Те, що Надя говорила, ну, її голодний протест, так, це її єдина зброя. І вона свою справу зробила. Надя розраховувала на резонанс в Україні, а вийшла в світі. І зараз ця зброя вже вистрілила, і можна її залишити і боротися далі, вже увага прикута.
У середу вранці Надію доставили в Басманний суд Москви. Адвокати вимагали, аби Савченко відпустили на засідання ПАРЄ. Надія – делегат асамблеї. Тримання під вартою особи з дипломатичним імунітетом для правових країн неприпустиме. Та тільки не для Росії. Суд вкотре продемонстрував – міжнародні закони Кремлю не писані.
Отвергли, так сказать, ее право и нарушили свои международные обязательства.
Адвокати кажуть, докази непричетності Надії до вбивства журналістів, якому її звинувачують, незаперечні, і демонструють відео.
Идет этот бой, ровно этот бой. Время, посмотрите, солнце где, в район десяти утра. Именно туда приехала Надежда Савченко, и именно в этот момент ее взяли в плен.
Це відео відзняте вісімнадцятого червня, в день, коли терористи біля селища Металіст розгромили батальйон «Айдар». Тоді багатьох взяли в полон. Серед них була і Надія Савченко. Ось вона з закритим жовтою хусткою обличчям.
Відео відзняв Єгор Руський, поставлений сепаратистами на пост мера Лутугиного.
Именно он, гражданин России, взял в плен Надежду Викторовну Савченко. Сейчас он находится в России. Его обязаны допросить, во сколько он взял в плен Надежду Савченко. Потому что уже установленным юридическим фактом является то, что Надежда Викторовна Савченко, будучи в плену, где-то через час с лишним погибли российские журналисты. Они погибли где-то в районе двенадцати.
Експерти встановили, це відео, на якому Савченко беруть в полон, відзняте о десятій ранку. Тобто журналісти загинули під обстрілом тоді, коли Надя уже була в полоні. Інша стаття, яку інкримінують – незаконний перетин кордону з Росією, взагалі нонсенс. Втім, усі ці аргументи на суд не діють.
Для того, чтобы освободить Савченко, на самом деле нужно решение одного человека. Фамилия его известна – Путин.
Та Путін і далі співає стару пісню «Доля Савченко в руках слідства та суду». Цього тижня саме так він відповів на вимогу Петра Порошенка відпустити українську громадянку. Сама Надія на останньому судовому засіданні розповість журналістам, як почувається.
Зараз мене іноді шатає, іноді може покружитися голова, іноді, та, ну, не знаю, нормально, живою ще відчуваю. Якщо є емоції, то живою.
З усмішкою на обличчі вона тамуватиме біль у шлунку, а мама розкриє простий секрет. Так вчила доньок з дитинства.
Щоб вони ніколи не подавали віду, що їм страшно, що їм боляче. Треба терпіти. Ну і вони в мене патріоти такі. І вона не подає віду. Може, в неї там і душа плаче, хто знає, а вона на лиці сміється і правильно робить, щоб вороги не раділи.
В той самий час, коли в Басманному суді робитимуть вигляд, що чинять правосуддя, під стіни Кремля вийде ось цей чоловік.
Я объяв-, тоже объявил голодовку солидарности.
Як голос волаючого в пустелі, аби засвідчити, не перевелися в Росії справжні люди.
Я очень сожалею, что мне приходится вести эту голодовку в одиночестве. Но во всяком случае, пускай только я защищу честь России, чтобы на Украине понимали, что не все в России стали скотами.
А Надія в четвер напише цього листа.
Я вчуся змінювати тактику. Так, фізично мені трохи паршиво, але не настільки, щоб вже померти зараз. Тому певний час я поп'ю бульйон. Для того, щоб як жити, то літати, як померти, то здоровою, як боротися, то щоб були сили.
До того лікарі підтримували стан Савченко глюкозою та іншими медпрепаратами, якими, про це достеменно не знала ні вона сама, ні адвокати.
Врачи тюремные очень боятся за ее здоровье, потому что ответственность-то на них. Голодает-то она сама, но ответственность все равно на них. И никто не сказал, что они могут избежать этой ответственности.
У п'ятницю Надія Савченко заявила, голодування таки припиняє та хоче, щоб раціон і систему виходу з голоду їй прописали українські лікарі.
Надя свою справу виконала. Зараз їй треба зберегти здоров'я.
Вони, як ніхто інший, розуміють, для Надії складні часи ще попереду.
Настоящий. Один раз я отголодал сто двенадцать дней, другой раз сто четырнадцать дней.
Ровно триста три дня у меня подсчитано было.
Колишні політв'язні із радянською системою беззаконня боролись так, як нині Надя з російською.
Ее состояние, ее ситуация гораздо страшнее моей ситуации и подобных моей ситуации в те времена. По простой причине, потому что тогда каждые два-три дня нас принудительно кормили. Это жестокие методы, и... но они были.
Был без памяти, по-моему, где-то на девятый-десятый сутки. Приходит врач, осматривает, а потом принимает решение о принудительном кормлении. Это двое надзирателей держат за руки, роторасширителем открывают рот и шлангом потом через воронку вливают питательную жидкость.
Процес виходу з тривалого голодування не менш складний та небезпечний для здоров'я, аніж сама відмова від їжі.
У меня, например, после вот э, голодовки в омской тюрьме где-то два месяца выводили из. И все равно полностью восстановить э, здоровье не удалось.
Лікарі підтверджують, відновити організм повністю після такого затяжного голодування нереально.
Может привести, естественно, к непоправимым изменениям, которые могут остаться и в последующем, естественно. Это касается и печени, и почек, и сердечной мышцы.
Та нині найважливіше те, що Надія житиме.
Все буде добре.
Для мільйонів людей в Україні і по всьому світу вона стала прикладом того, що бути проти державної системи беззаконня один на один можна з гордо піднятою головою.
Французи мають Жанну д'Арк. Тепер ми маємо свою Жанну д'Арк. Вона на вершині тої відповідальності за долю нації, на якій вона мусить триматися до кінця.
Христина Коціра, Сергій Смальчук, Ігор Онопрієнко. Факти тижня.